Добрий вечір.
Добре.
Добре, я бачу, вас тут теж дуже весело.
Я не знаю, це... Вони займаються веселощами, так. Не схоже, що...
Ну, у нас просто тут а, міжнародний, можна сказати, злочинець появився.
А та ви що, це хто такий?
Ми зараз шукаємо його.
Чекайте, дайте я цій людині трішки, ну... Попрошу, чоловіче, можете, будь ласка, поводити себе тихіше? Тут а, до нас голова поліції військовий завітав, дякую.
Давай присядемо, бо в мене вже нерви так.
Давайте відійдемо так. Нерви тр- трахляють.
Мене, мене нерви трафляє. Та, та, я вже не можу.
Шля, шляки, шляки, так. Що, що вже сталося?
Та, може маєш сигарету? Бо це неможливо.
Е, на жаль, не курю. Можу дати фейерверк, тримай.
Мгм.
Закуриш.
Та феєрверк я можу запустити.
Ні, закури. Помагає.
Запустити. Ні, ні. Коротше, суть в тому, що в нас, е, пам'ятаєш колишнього голову інфраструктури?
Е, ну, щось подібне, так. Доброго.
Так. І вам, сер Мавпочка, доброго дня.
Мавка,
Мені потрібне, мені потрібна е, накидка, мені потрібен шкіряний одяг.
Звуки тварин.
Шкіряний одяг?
Так.
Шкіряний не обіцяю, кольчужний підійде.
М, Ні, вона буде просвічуватися. Мені треба так, щоб е, сховати свою особистість.
А. А, ну, я зрозумів.
Налаштування.
Ну добре, давайте пішли. Пішли, я вас проведу.
Ходіть.
Такий, такий відлюдник, так?
Слені його звали. Е, Був такий хлопець. Та, він дуже рідко появлявся на людях. І е, він був ще в нашій коаліції, був нашим товаришем, другом.
Та ти що? А що вже сталося?
І сьогодні, сьогодні він об'явив створення с- е, незалежності спавну. Він оголосив, що він хоче створити окрему країну, республіку прямо на спавні.
Та ви що?
І просто, знаєш, є ймовірність, що він десь переховувався, можливо, пролітав попри тебе. Я не хотів тебе сильно задіяти, бо бачу, ти дуже зайнятий своїми справами. Але зараз нам треба, ну, було би добре всіх би закликати е, зараз поліцейські, які наявні і зможуть працювати. Бо одного вже навіть підстрелили, він зараз е, лежить в лікарні, від, від, відліковує собі ногу.
А, та я думаю, якраз, що я зможу вам допомогти з цією справою.
До речі, чому я зразу не подумав? Ламорче, попробуй вийти на Слені.
Що? Я з собою пов... Я...
Пробуй на нього вийти і сказати, що ти збираєш людей для революції.
А як? У мене ні рації, ніц нема.
А в нього теж рації нема. Просто передавай записки, я думаю, він якось, можливо, знайде їх.
А через кого? Ну, якщо передавати, то ті- тільки через Леймі виходить.
Ну, можеш попробувати знайти Леймі, сказати, що все добре, ти втюхався в поліцію, і ти знаєш, що вони шу... кого, коли, коли, кого і як вони шукають, і що зараз вони нічого не можуть зробити.
О.
Вітаю. Як успіхи з пошуками?
Привіт. Взагалі не йдуть. Питав у Клеша, каже, не бачив. Питав у Гуті, теж не бачив.
А теж вже був по- а, а теж прочесаний, чи треба ще раз пройтись?
Ну, не зовсім причесаний, я тільки до Клеша завітав.
Зрозуміло. У мене є така підозра, що вони можуть бути в більш центральній стороні а, нашої великої держави.
В сенсі.
Що вони не знаходяться наразі в ніякому місті. Тому що це було дивно, тому що в кожному місті з- великому зараз є спецслужби. Тому пропоную зараз е, швидко одним оком перевірити Атиш. Дарк Містик, як успіхи? Живі, сильні?
Та, е, та жи- е, живий.
Інформація є по злочинцям нашим.
О, ні, поки що немає. Я передивився місце останнє, де їх бачив.
От лайно. А де вони м- могли бути?
О, Діма, ти, ти живий.
Не знаю. Та.
Хлопці. Оце часом не портрет злочинця, оце.
Рано.
Може, його також треба покарати?
Та ні, здається.
БігРП. Я не хочу, щоб мене зловили. Пішли ви нахуй.
Вже, там вже побудували, до речі, намети.
Мені сказали, що тут комендантська година.
Та, тут, на жаль, комендантська година у зв'язку з.
Я... Як вас звати?
Називайте мене Ламур.
Ага.
По-простому.
О, добре, добре, ходімо.
Доброго вечора.
Доброго дня.
А як вас звати?
Доброго вечора, вибачаюсь, так. Ходімо.
А, а як вас звати?
Землю.
Мене е,
Доброго дня. Що це?
Коротше, так от, справа
звуть Біляр.
Що це за два невідомих е, довбня?
наступна. Да. Справа наступна. Мені здається, що він, е, цей наш головний е, злочинець, переховується десь неподалік або замаскувався під іншу людину.
Хто?
Я, звісно, не певний, але мої чуття детективські мені підказують.
Можливо, це а, а, Аріму... Ну, це він під Арімурка маскується. Бо Арімурк.
Е, Арімурк, можливо, бути причетний до того, бо він йому допомагав.
Арімурка я вже ув'язнив, його зараз е, хлопці допитують, Дарк Містик і ще один.
Угу.
Містер Клеш. Так.
Ну, Арімурк в цій схемі він поглинутий, тому що коли ми ув'язнювали Слені, Арімурк казав, що він прийде йому на допомогу.
Репорт?
Ой.
Репорт?
Доброго дня.
О, пан Ламочек, добрий
Засуджую, засуджую. Таке.
Ну, добрий день.
день.
То
Е,
О, доброго дня,
О.
доброго дня.
пане поліцейський, ви всі
О, та.
Доброго дня.
тут вже? Ну ми пішки, ми пішки сюди йшли.
Просто вас до гостьового будинку.
я його в гуртожиток веду.
Е, па, па, пан, па, пан Ламорчик сказав, що тут гуртожиток десь є.
О. А, ні, в, в нас же є будинок для гостів, пам'ятаєш?
Ні-ні-ні. Ми за... На зараз часу нема, поліція.
Он там. Он той маленький.
Всі тут то мають бути, я зараз маю довести вам докладики, я дізнався звід.
А, добре.
А його хай відведе житель е, міста. Е, значить так. Так. Ситуація наступна.
Маленький.
Ми маємо великого, дуже жахливого злочинця, який зараз е, В бігах.
Да ну нахуй.
Останнє, де його було відомо, що він був відомий, де він знаходився, це було, коли Лобстер за ним е, стежив. Це було в Карпаті, коли він надав нам сигнал. Після чого він втік, а далі я не знаю. Тому я чекаю звіту трошки, Лобстер, скажи, що було далі.
Я далі знов його знайшов о, біля порталу. І я, я його затримав, я надягнув на нього наручники, але ззаді до мене підійшла біла мавпа, вдарила мене декілька разів і я впав, а далі я нічого не пам'ятаю.
Засуджую- засу- засуджую расизм. А, вибачте. Виривається
Біла в футболці білій.
Я думаю, біла мавпа якось пов'язана з...
Ні, просто мавп засуджую. Засуджую свої висловлення в три рази просто максимально.
е, з Слені.
Біла мавпа могла випустити Слені.
Думаєте-
Він головний підозрюваний.
Думаєте, він був, він був учасником, думаєте, оцієї організації?
Так.
Перепрошую, пане начальники.
Ой, чекайте.
Ми його помі- помітили в Атешті.
що там?
Тільки впустили.
Е, я дивіться.
Даємо вам останній шанс зупинитися, інакше ми відкриємо по вам вогонь.
І воду також.
Добро, чекай.
Воду також.
Що?
Добрий день.
Пане поліцейський, мені пан Аремурк показував кімнату, яку я можу зайняти.
От я, я якраз його заселяю, ось дивіться.
Куди воно ділось?
Куди він пропав?
Я його тримаю, тр- тримаю, ну по ідеї. Тримаю. Блять.
Та це Лобстер!
Я знаю.
Вертаємося назад.
То він цей просто смоки прожав.
Ось, дивіться.
Мені здається, я знайшов містера Слені. Він новий, він прикидається новеньким в Атешті, якраз Аремурк його селить, можна його там затримати. Можемо перевірити, чи це він, чи ні.
Стоп.
Краще не ризикувати зараз всім.
У нього прикмети схожі.
А чого в його кімнаті зламане скло?
хай! Привіт!
Кого?
В його кімнаті скла...
Кого?
зламане, с- е, зламані е, рейки.
Так вони і до цього були тут поламані. Це ж, ну,
Що?
Е, Перевірте, перевірте.
будинок зламаний, він вже в е, стані дуже поганому, вони вже давно були.
Де ви так женете? Ми ж не впевнені, що це він.
А чому чоловік порушує комендантську годину, мені цікаво.
Мені здається, він. У нього схожий
Вона тільки для спавну, вона на спаун тільки.
Я, тому що я є представником внутрішніх сил.
Його тут немає! Він збіжав! Він збіжав! Він, ну, Ну, е, новенький збіжав кудись.
Аремурк де? Аремурк де? Можливо, Аремурк...
Чому?
Де ви всі
його- Можливо, Аремурк...
Зачекайте. Будь ласка, зачекайте.
йому
Через вікно!
А він що, заключений?
Нащо через вікно?
Ну, а що він що, не він якийсь, ну, збіжав, він що, якийсь, ну, хто він?
Можливо, Аремурк. Там був незнайомець і Аремурк. Мені здається, Аремурка цей виробили, і цей незнайомець його кудись повів.
Звідки він втік? Це його дім, він тут живе. Пан Лобстер, привіт.
Ага.
Вибачайте, я сам по собі дуже громкий.
Лише він міг таке зробити.
Мені здається, що Слені взагалі не схожий на цього новачка.
Ну, не знаю.
Хлопці, тут хтось до нас напрямляється.
Не спішіть з виводами.
Хлопці, а можна поколядувати?
Не можна.
Ну погано.
Ну ладно, не можна так.
Колядуйте, колядуйте мені,
Закарпаття.
Продовжу патрулювати і добудую відділ, добре?
Заколядуйте, заколядуйте, заколядуйте.
Не на
Колядуйте.
Давай, давай.
часі, не на часі.
Щоб ми могли затримати
А,
колядуйте.
Слені, коли ви спіймаєте.
Давайте колядувати. Давай колядувати.
Давай, включай там.
Якщо буде потрібно десь на завданні, то кличте.
Давайте, та. Добре.
А ти куди направляєш?
Да, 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 да.
Ну і пішов нахуй.
Колаборант мавпочка.
Заходьте до мене вдома.
Вона в арабській амуніції і е, ламорчик.
Додому, зараз розшукаємо його.
Але мені е, мавпочка доносить про те, що...
Це дивіться.
Він, він може каже, каже, що можливо він е, не, не правий, але він мене сюди привів, він мене сюди привів, і тут вже була поліція.
Стоп! Ідіть сюди, пане Лобстер. Пане Лобстер. Пане Лобстер. Дивіться,
Тут, тут будуть.
тут якесь приміщення знизу.
Берем штурмом.
Відкриваємо двері.
Може, з будинку?
Підготуйте зброю.
Зайде.
А ти? Ти що?
Сер, я вас підставлю. Стан поліції, ви не проти. І ми будемо в суді вирішувати ваш
Я зламаю на рахунок три.
Давай.
Раз, два, три.
Раз, три.
Ідіть сюди, ідіть сюди.
Але це може нічого не дати.
Панове!
Тут!
Панове, я, я все, я його спіймав! Я його спіймав, панове!
Лом їх!
Де?
Я його спіймав, внизу, підвал!
Де? Підвал, підвал,
А, що?
Так. Ага!
Що це відбувається?
Оце.
Я...
О.
Тепер ми будемо вас бити палками.
Мені здається, я чуть-чуть не підібрав палку.
Ой, служу великому мунлайту.
У мене є своя палка.
Який Moonlight у нас Ametis?
Це мавпочка ваша?
Слені, це... Це ваша свинка. І заберіть в нього пристрій менемрування в польоті.
А як ви його спіймали тут у мене вдома?
Ну та ви ж, ну та ви ж люди, блін, ну аж...
Ого, що у вас?
Затягуй.
Е, дивіться.
Минулого разу я був добрішим і ти втік, Слені, навіть не поговориш зі мною
Просто-
Ну ж перед-
нормально.
Давайте я вам вже е, будемо писати рапорт і давайте вже поліцейському відділку, коли це все закінчиться.
Ну та воно мені зараз жилиці передавить.
Давайте допит проведемо в цьому, в поліцейському відділку.
Трошки.
Імпровізованому.
О, та, та. Добрий день, пане Бездоганний.
Доброго дня. Що це за кольора такі? Запитуй, що це за кольори?
О, то у вас ще й гірше, не просто теракти. Зрозуміло, чому.
На зонах. Пацани на красних зонах.
Ха. Я його замутив, тому я його не чув.
Так. Нікуди ви не підете, пане. Пане. І що будемо з ним робити?
Я думаю, можна палками бити, чесно.
Робити?
А, бери палку.
А ти, мабуть, кинув відразу.
Добрий вечір, Україна. Не здавайтеся ніколи. Маєте шість ворон, АУЄ. Квіти гинуть на газонах. Пацани на красних зонах.
Не подобається моя культура? Не подобається мій герой? Ти мені не подобаєшся.
Так, є ж.
Він же їде головою.
Ідіть нахуй! Хейтери, ідіть нахуй! Я вас не боюся, блядь, сук. Пізда вам! Я скоро забиваю стрілу хейтерам. Скоро, скоро, вже. Хейтери, це вам.
Дід на.
Чесно, на, на, на виделку
Інтересно, якби я свою голову запхав собі в сраку.
Все, йдемо йдемо потихеньку.
Що б я там побачив? Ви не думали свою голову запхати собі в сраку?
Це Р П.
Це неможливо.
Тримай його, міцно тримай.
Я не знаю причины. У меня есть в доме маленькие дети, и, возможно, они что-то сделали.
Терористів блокують в інстаграмі, ви не розумієте.
Угу, як ти роздав. Постав на місце.
Біла Біла мавпа?
Но мои родители... Добрий день, Україна.
Так, йдіть вперед, йдіть вперед.
Освіжають наші думки.
Я буду твоїм адвокатом.
А все, що сталося у нашому житті, це нам дає силу, сильну
Так, сюди, сюди.
Це не труси М С п'ять, це Соня.
Сюди. Так, заходьте у цю камеру. У цю камеру.
Не туди йдеш. Назад.
Ну, туди.
Сюди.
Так.
Можна?
Тоже нормально.
Закривай.
Ну добре.
Клеш, виходь. Все.
У мене в голові багато ідей. Це мій урок і це мій день. Тепер я...
Давайте підемо в секретний.
Отого во, отого во, що він тут біля цього стоїть?
Хто?
Відійдіть, будь ласка.
Що сталося?
Ми поліція, відійдіть!
Ві- Йому, йому відмичку хтось передав.
Відійдіть на п'ять метрів.
Дуба клич.
Біндери вже.
Дуб.
А ну, від-
Відійдіть від
На лоні тої гарної природи ми бачимо брата Андрія, який
Оцей алмазник взяв тризуб.
О, пане біла мавпа.
Я не курю траву. Я нюхаю кокс.
Який я радий вас бачити.
Відкривайте.
Аує. Квіти гинуть на зонах.
Пане, відійдіть від вікон.
Пацани на красних зонах.
Відійдіть від вікон.
Диви, бачиш, оце, з цього ти будеш їсти.
Молодий.
Того рівня. Відкрийте двері. Двері. Нашій смердить. Смердить.
Він вибрався!
Е! Камеру.
Затримайте, затримали. За... Ні.
Хай сидять там.
Так вони зможуть вибратись.
Сидять там.
Нам потрібно-
Цікаво, хто швидше з них помре.
Вони вдвоє зможуть вибратися.
Давайте тако, ріть дубінки в руки.
Ви- Е, Чуєш, а що робити, якщо вони в тюрмі створять тюремну народну республіку?
Мавпа, йди сюди.
Ну хай роблять, там можна. Два, три. Мавпа, виходь. Вихід.
То на вилку намотаємо.
Чому у павука нема трусів? Він плете павутину і йому тепло.
У них, наче тут в тюрмі автономна ферма шерсті. Обережно.
Назад вертайся.
Назад.
Там горить.
Хату.
Він ламає, він ламає.
В хату. В хату вернись.
Там горить.
Зайдіть, будь ласка, назад.
ламають.
Відкрийте, відкрийте.
Ні.
Вам потрібно шерсть.
Нас алер...
У мене в голові багато ідей.
алергія. На шерсть.
Так, так, так.
Це мій урок і це мій день. Тепер я тут
Всю шерсть.
Я викинув всю шерсть.
читаю реп для всієї України. Наша молодь ця сильна така. Не
Відкрийте на.
О, відкрий, будь ласка, двері, будь ласка.
Скільки вже- Дві з половиною години вже стрім іде.
Дякую.
Попрошу відійти від гри.
Как гражданин Украины. Как
Пам'ятаєш, ким він був раніше?
Я обращаюсь к президенту Зеленскому.
Добрим. Прям хорошим.
Ты тот, кто виновен в сегодняшнем кровопролитии.
Перший поверх готовий.
Ты тот, на чьей совести сегодня человечество
Ти Порошенко? Що там, як там справа з цими всіма?
Мовчать.
М.
Що, мавпа, ти маєш щось сказати? Чим виправдати себе? Ага.
Дивись, вони, схоже, тут хочуть довго лишитися. Тому я думаю, як е, що їм треба влаштувати.
Слені, тобі тут подобається?
Одне прохання. Гітару, просто гітару.
Навіщо?
Нащо вона вам?
Щоб зливати свої думки.
Ем,
Там є струни. А якщо він візьме струну і от перепиляє грати.
і повішається.
До речі, Віталь, пам'ятаєш?
Можна- можна?
Він був в тебе на базі, коли я до тебе приходив.
А, ну.
Хто ж міг би подумати, що він завжди біля нас був і, і був такою ключовою.
Та слідкував за нами всіма.
Тата.
І ще я, до речі, чув на базі якісь дивні звуки. Е, ще до того, як я його побачив.
Мене лякає ця мавпа трохи.
На всіх лякає.
О, знаєш що?
Давайте їх змусимо вчити гімн Аметису.
Давайте побриємо його.
Давай!
Буде зла брита мавпа. Давай. Йо-моє.
Що ти, мавпа?
<laughs> Давай.
Давай, я тримаю
Зня... Знімайте з нього оцю кольчугу.
Давай, давай, знімай.
Тримай за ліву, я за праву і хай і хай цей.
Так, давай. З з зняв жилет. Все, має жилет. С... Курва.
Е!
Давай.
Давайте, давайте погодуйте його.
Може, давайте от знизу підпалимо вогонь і буде варена мавпа?
І ви, і ви потім ще щось говорите про справедливість?
Сер, у вас очей нема.
І тікай!
Посидіть з ним, почекайте.
І рота також.
А, а може, може рот і очі під...
Та ні, це твій корм. А оце пам'ятаєш цю штуку?
Зніміть, зніміть капелюх, бо я не, бо ми не бачимо ваш...
А ну відкрий ротик.
Ні.
Вас, вас немає ні очей,
Що це?
Я не можу зараз нікуди не вийти.
ні рота.
У нас дуже важлива
Боже.
Штуку.
ситуація.
Це те, що заставить тебе чуть-чуть помовчати.
Може, використаємо більш гірші методи.
Виходьте. Якщо хочете жити, ви повинні вийти звідси. Ну, з туалета.
Ммм, наручники ви знімали.
Давайте на всякий випадок я грати закрию, щоб зайвих свідків не з'явилося.
Ну, тобі не наручником, ми тобі. Е... Ой, щось сталося там за вікном, здається. Здається.
Щось.
М.
Що ти, мавпа?
Ну, говориш, говориш, ти ще щось говориш про справедливість, коли твої співробітники таке, таке во роблять?
Ой, Слені, а що в тебе з лицем? Що сталося?
Це був, це був їх вибір іти туди.
Що це таке?
Я нікого не
Раз. Померти?
Поможіть!
примушував. Це ви прийшли і почали, почали качати свої права.
Померти? Ми їх не вбивали. Ти розумієш, що вони почали самі битися з собою.
Ви прийшли. Ви прийшли і почали качати.
З собою, поки ми тебе відводили.
Це був їх вибір.
Ого.
В мене є.
Та звісно, що ні. Я. Я... Ти вже не в цьому стані, щоб
Пали знову.
Кому треба запальничка?
бути адекватною і вирішувати адекватно. Ти не та людина, яку я знав.
Не та людина, якою я пишався.
Адвока... Адвоката мого будете вести?
Більше вже не так.
Чи ні?
Твоє місце займе тушонка. Це ні, я, це за жорстко, це мало його образити.
Мавпа втікла!
Мавпа втікла!
Кла, крийте!
Е, е, е!
Лені тікає. Швидко. Затримайте. Швидше, затримаємо їх.
Треба його виробити, бийте в потилицю.
Ти його так влупив, що він мав вже виробитися.
Та я декілька разів.
Він занадто живучий. Та, відведіть його.
Я йду шукати білу мавпу.
Давай. Біла мапа нам і так нічого не скаже.
Пішли, бездоганний.
Так що, оцей буде нам більш корисним.
Веди- веди- ведемо його.
Пішли, несем його. Бери його, от. Я за руки, ти за ноги.
Я думаю, біла мавпа за ним прийде, і тоді ми його.
Що, на живця будемо ловити?
Тримаю.
Та.
А якщо він скаже от зразу тікай. І він втече.
Та. Доженемо.
Йди, йди перевір його речі, чи він не, не вкрав свої речі.
Мало.
Що ти хочеш це робити? Для чого ти то все почав?
Це жовта мавпа.
Вона, вона порожи, е,
Скажеш?
Я врятую світ, я врятую землю, я врятую маму твою і врятую бабу, я врятую діда, я врятую вуйка, я врятую
рижавіла.
А що ви робите? Що ви робите?
Тьотю не треба.
Шановне теле...
Що ви робите?
Будь ласка, не знімайте.
Ні.
Будь ласка, не знімайте.
Шановне телебачення Мексики, тут ми бачимо, як затримали
Слідство і так записується.
Ви не можете мене, я папараці.
небезпечного злочинця. Увага! Надайте слово, пане поліцейський.
Якщо
У вас дуже гарна шапка.
Слово для телебачення Мексики.
Може, цікавого.
Дуже гарна шапка, ви мені подобаєтесь.
Слово, будь ласка.
Містер Фісташко, мені ще не погрожували.
Оу. Хто?
Я вам не погрожував.
Молоді, м- молоді люди.
Я Петро Моставчук, але якщо чоловік займається жінкою сексом, теж обирає чорні окуляри.
Що тут таке? Окей. Пішли.
Якщо жінка теж займається сексом з чоловіком, теж обирає чорні окуляри.
О, Ламор, Мор. Ні, ні, заходь, заходь. Тобі можна, тебе покликав Слень.
Але є одна причина.
Друже мій, от Панове,
Містер, містер Фісташко.
Що стоїть і дрочить?
Сюди, сюди.
Панове, ми
Біля дверей.
Можна.
журналісти, будь ласка, надайте нам доступ до...
Біля сепару. Дід з бабою заходять до хати, у баби самогонка.
Ми вам не надаємо доступ, будь ласка, покиньте.
Що там, як справа? В порядку, питаю?
Певно.
Ламор, заходь.
Так, дуже добре.
Я хотів з тобою поговорити.
Голова болить.
Панове,
Розбирайтеся, я зараз прийду.
Містер Фісташка, містер Фісташка, де ви?
А, Фісташка лівнув?
Розумію.
А я зараз вас знімлю з вікна.
Це це.
Давай, давай, мавпа, давай, ти зможеш. Давай, мавпа, давай.
А, мавпа!
Зробила. Вона
Мавпа! Мавпа не йде!
зробила.
А фіга мавпа розумна!
Що ти зробила?
Зараз ми ще тебе влупимо. Виро... Виробив камеру.
Сказав та, вирубив.
Що та?
Та!
Даш базальт.
Що, ми на вулиці, алло.
Ви на вулиці? Вам дали попередження про те, що навколо поліцейського відділка ви не маєте ніякого права записувати жоден репортаж і жодне відео. Від мера міста. Особисто вам вручав попередження, та. Все, добре, всі, всім дякую, що провели сьогодні час, що дали роботу Олегові, який буде, який буде монтувати це все три з половиною години. Що я це все записував і в прямому ефірі також.